Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів, а саме про таку м'ясо-шкуркову породу кролів, як метелик. Породна група великих кролів оригінального забарвлення, виведена в Англії в 1887 році. В світі створено багато різновидностей цієї породи, які відрізняються в основному за величиною і малюнком плямистості. Але не в усіх країнах до збереження класично правильної форми малюнка підходять однаково суворо. Порода одержала таку назву завдяки подібності малюнка носової плями з метеликом, що сидить з розкритими крильцями на білому фоні. Основне забарвлення волосяного покриву чисто біле, і на цьому фоні пігментовані ділянки волосся створюють оригінальний малюнок. Відповідно до кольору плям породу поділяють на чорних, голубих, жовтих і сірих метеликів. Найкращі чорні і голубі, решта бліді і нецікаві. Тулуб у кролів породи метелик великий, добре виповнений на всіх ділянках. Спина видовжена, трохи аркоподібна, круп широкий, мускулистий, кістяк міцний, не грубий, хутро середньої густоти, блискуче, коротке, цупке на дотик. Навколо очей темні облямівки. Вони не повинні зливатися з малюнком носа, щік та вух. Колір очей такий самий, як і вух, відповідає темному забарвленню малюнка. На щоках симетрично розміщені невеликі пігментовані ділянки. Вздовж спини, від основи вух до кінчика хвоста проходять широка, близько 3 см, темна смуга з виступаючими темними зубцями. Темні плями на боках не повинні зливатися з темною смугою на спині. У кролематок обов'язкові темні плями навколо сосків. Їх відсутність свідчить про нечистопородність тварин. Кіхті і низ хвоста світлі. Топографія забарвлення кролів породи метелик викликана домінантним геном, який легко селекціонується і може комбінуватися з іншими жовтим або сірим забарвленням. Отже, у породі морфологічні ознаки, топографія плям, На перший погляд, не мають зв'язку з господарсько-корисними ознаками. Пояснюється це тим, що вона поширена в основному серед кролівників-любителів і була спочатку просто декоративною. Проте як у нашій країні, так і за рубежем останнім часом роботу з породою вели з метою збільшення живої маси, підвищення м'ясної продуктивності, поліпшення материнських якостей. Нині середня плодючість кролематок 8 кроленят. Самки мають задовільну молочність і міцну конструкцію. Жива маса дорослих тварин 4,5-4,8 кг. Недоліками для кролів цієї породи, крім загальних для всіх порід дефектів і вад екстер'єру, є відсутність метелика і білі плями на носі, дуже короткий тулуб, велике підгруддя, переривчастість облямівки навколо очей і ременя на спині, злитість плям на щоці з облямівкою навколо очей, темне забарвлення кігтів. До цього часу у породі мають місце стихійні схрещування з породами білий велетень, шиншила, віденський голубий та інші. Спочатку ці схрещування за методом прилиття крові були виправдані прагненням збільшити тип породи, надати йому більш м'ясного напрямку. Нині треба було б закріпити тип чистопородним розведенням. Це тим більше необхідно, що якість шкурок погіршується, особливо при схрещуванні з сірим велетнем і шиншилою. Одержані помісі мають невизначене, інколи тьмяне забарвлення з негарним малюнком шкурок. Внаслідок цього у натуральному вигляді вони непридатні для виготовлення дитячого і жіночого одягу, покривал та інших виробів, які користуються підвищеним попитом. Порода зустрічається в основному невеликими групами в особистих підсобних господарствах кролівників-любителів, що ускладнює планомірне поліпшення її. Враховуючи підвищений інтерес населення до розведення кролів породи метелик і відмінні господарсько-корисні ознаки її, необхідно вжити заходів для збільшення кількості господарств у традиційних зонах кролівництва і організації великомасштабної селекції. При цьому не слід прагнути до надмірно великої, понад 4,3 кг, живої маси. Зарубіжний досвід показує, що на дуже великому тулубі малюнок розпливається та втрачає красу. Потрібна вітчизняна порода плямистих кролів середньої величини, яка б не копіювала англійських, німецьких та інших метеликів, була добре пристосована до екологічних і технологічних умов нашої країни. От і все, ви щойно ознайомились з такою м'ясо-шкурковою породою кролів, як метелик. У наступному відео розповім про таку породу кролів, як баран. Дякую вам за перегляд. Підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал, а також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!